Всім привіт! На днях вийшла гра по типу Dogs, в якій, по суті, якби не треба і нічого робити, просто зайшли і вам начислиться певна кількість монет. Далі треба чекати, можливо, ці монети стануть монетами на біржі і може за це щось насиплять. Цю гру почали шилити по всім телеграм-каналам, і давайте розкажу, як тут, крім того, що ви просто в неї зайшли, фармити монети. В першу чергу треба виконувати завдання, вони ось тут. Далі запрошувати друзів. І третє, я би заходив сюди кожен день і перевіряв би, чи не з'явилось щось нове, як це було з Доксом. В Dogs в один момент з'явились чекіни, і люди змогли набрати багато монет. Також по підключенню гаманця, ви вже знаєте, мабуть, мою позицію, я не втомлююсь про це все розповідати. Довіри до жодного проекту нема, навіть до бірж нема, ні до банків нема, ні до чого нема. Тому не підключайте гаманець, якщо там є кошти. Я стараюсь такого не робити, хіба що там така сума, яку не жалко. Якщо раптом вийде якась новина по грі Paws, то я напишу в телеграм-каналі і розкажу вам. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, тут має бути 500 тисяч підписників.